Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці на Гошівській горі біля статуї Ісуса Христа. І хочу показати в цьому відео вам повністю весь Трускавець навесні. Покажу вам цікаві місця. Зараз, до прикладу, кав'ярня Раймонд і праворуч Добрий Млинець, де зазвичай завжди черги. А тут вже розцвіли гарно клумби навколо бульвару Торосевича. Подивіться, які гарні троянди. Весна триває. Ресторан «Я і ти» в такому цікавому етностилі. Тут також знаходиться спа-центр «П'ятий океан». Ну, звичайно, він ще не відновлений після пожежі, але подивіться, яка тут краса. Все в такому українському стилі, багато квітів. Ну, я думаю, і багато людей, відвідувачів. А це фонтан по вулиці Помірецькій біля будинку номер 16. Помірецька номер 16. Бачите, такий цікавий фонтанчик. Центральний бювет номер 1. Людей небагато. Зараз обідня пора. Люди прийшли попити нафтусі по 36 гривень за літр. А зараз ми знаходимося біля готелю Трускавець 365. Автобуси вже готові до відправки на екскурсію. Також гарні квіти. А це вже житловий комплекс «Люкс». Бачите, 27 авеню і також салон краси. Шикарний готель «Рафаель», який знаходиться біля відпочинкового комплексу «Міротель» в цікавому такому стилі з українськими прапорами. Воробкевича, яка веде до залізничного вокзалу. Ось автобус якраз зі Стебника прямує до залізничного вокзалу. Вулиця Стебницька, також тут продуктовий ринок, АТБ, ну і два торгових центри поруч. Це Європа і також Славутич. А тут також люди на вулиці Стебницькій продають, бачите, власну продукцію з власних городів біля Стебницького кільця. Зараз ми знаходимося на перехресті чотирьох ресторанів. Це Хінкальня, Сохо, Дон Япон і також ресторан Сенатор. Ну і в Трускавці є дельфінарій Оскар, єдиний, напевно, на заході країни, який знаходиться у Трускавці. А це ювіляр минулого року, це санаторій «Кристал», якому виповнилось 50 років. Це санаторій «Тисячник», до речі, дуже зараз популярний у Трускавці. І це бюджетний варіант такий для відпочинку і знаходиться в районі Верхнього бювету. Бювет номер 2, про який я вам вже розповідав, його збудували якраз для цих санаторіїв-тисячників, але він зараз не працює з 2016 року. Дорога, яка веде з Дрогобича до Трускавця, бачите, вас вітає Трускавець, для декого звідси починається тільки відпочинок. Курортний парк Адамівка, бачите, людей вистачає, також тут джерело Едвард, пам'ятка архітектури.
А це спортивний майданчик якраз перед входом в курортний парк Адамівка. Є нові, бачите, волейбольні поля, баскетбольне поле, ну і площадка для дітей. Святкова ярмарка на бульварі Торосевича, який знаходиться перед входом до центрального бювету. Вулиця Тараса Шевченка і Львівська майстерня шоколаду. Бачите, в такому цікавому стилі побудовано це все. А це ресторан Гендельпляц. Досить популярне місце, особливо ввечері, коли тут лунає жива музика. А так виглядає анонс концерту, коли співаки приходять на бювет і запрошують всіх бажаючих до себе на концерт. А це санаторій Дніпро, який цієї весни ні разу не працював. Обіцяють, що з 1 червня санаторій Дніпро має запрацювати. Алея слави полеглим героям. Район автостанції, бачите, раки, чебуреки, ну і, звісно, тут знаходиться АТБ і заправка ОКО. Ось тут вхід, бачите, центральний вхід в АТБ. Пісочний годинник єдиний у Трускавці, бачите, знаходиться на території санаторію Карпати в ландшафтному парку Підгір'я. Ось так він виглядає. А це вже сам ландшафтний парк Підгір'я, і бачите, тут неймовірно велика кількість різних квітів, рослин, дерев, кущів. Дуже гарно це все дивиться, і раніше тут навіть молодята робили весільну фотосесію. Величезна територія цього парку і безкоштовний вхід. Любий бажаючий може прийти сюди, посидіти, подихати свіжим повітрям, пофотографуватися, помилуватися красою оцих неймовірних квітів. А це, друзі, до речі, санаторій Карпати. Так виглядає. Ресторан «Білий дворик», вулиця Суховоля. Раніше в цей ресторан потрібно було записуватись в чергу, щоб сюди потрапити. Вулиця Помірецька, і ми підходимо якраз до перехрестя вулиць Помірецької, Данила Галицького і вулиці Шашкевича. Жовтий будинок – це якраз Помірецька 9 і Шашкевича 16, оцей п'ятиповерховий справа. Популярні будинки, популярні квартири для здачі в оренду подобово. Приватний сектор, вулиця Помірецька. Тут також здаються і кімнати, і будиночки, і квартири подобову оренду і на довготривалий термін. Вечірній курорт, вулиця Пристая, і вдалині видніється санаторій Карпати і також вітрова електростанція, яка знаходиться в Карпатах.
Бульвар Торосевича і праворуч знаходиться музична альтанка, де частенько бувають різні концерти посеред білого дня. Сходи, які ведуть на вулицю Суховоля, також до готелю «Весна», готелю «Афродіта», до ресторану «Таверна», ну і до магазину «Східні солодощі». Вулиця Данилишиних і, бачите, кінна екскурсія, пан Іван везе чергових гостей по місту. Напевно, скоріш за все, це Велике Кільце. Вулиця Степана Бандери і перед нами недешевий готель «Раймонд», ну і також готель «Оранта». А це новий апарт-готель «Кардинал», такого, бачите, строго чорного кольору. І можна ще тут придбати апартаменти. Центральний бювет, як тут без нього, і ви запитаєте, напевно, а де люди? Де ж люди? Людей не видно. А люди всі, друзі, чекають на анонс концерту. Подивіться. Територія санаторію «Шахтар». Праворуч є, бачите, водойма, тут є живі рибки. Цікава територія санаторію. А це Трускавець після грози. Випав дощ, була гроза, і так, бачите, як димлять гори в Карпатах. Ну і для наших маленьких також є екскурсія у місті Трускавець, музичний паровозик, який відвезе дітей до курортного парку Адамівка і назад. Ще одне із культових місць на курорті – це церква Святого Миколая. Бачите, як вона цікаво виглядає, ще великодня писанка стоїть біля церкви. Ну і спускаємося вниз до бювету. Ліворуч від нас знаходиться готель «Нафтуся». Бачите, як гарно світить сонце. Прекрасна погода сьогодні на курорті. Музична альтанка, яка знаходиться на бульварі Торосевича. І лавочки, бачите, люди сидять, віддихають. Деколи тут бувають різні концерти. Бістро «Рідний край», про яке ви деколи запитуєте, ну, особливо запитують, де можна поснідати, пообідати, повечеряти. Ну, ось тут, друзі, один із варіантів. Готель PH Club, який знаходиться на перетині вулиць Симоненка і вулиці Гоголя. Ось так він виглядає. Залізничний вокзал курортного містечка. Київський потяг чекає свого вже відправлення.
Готель «Оскар», який знаходиться на провулку Тихий, за 200 метрів, напевно, від залізничного вокзалу. І праворуч також знаходиться санаторій «Аркада». Фотозона «Я люблю Трускавець», яка знаходиться навпроти старовинної вілли, пам'ятки архітектури, вілла Гопляна, а зараз вона... Це музей художника Михайла Біласа, а білого кольору це вілла Вікторія, також старовинна вілла. Ось так виглядає фотозона. Люди відпочивають біля санаторію «Світязь». Також тут вілла Калина знаходиться. І тут стоять лавочки і місце для відпочинку. Праворуч знаходиться готель «Афродіта», і тут також, бачите, піцерія. Людей в піцерії практично немає, і на вулицях їх також немає. Торгівля чогось сьогодні не йде. Раніше тут було дуже багато людей. Анонс концерту від Михайла Грицкана і Катерини Божинської. Людей прийшло на цей анонс дуже багато. Артисти часто приїжджають на цей курорт. Торговий центр «Вектор», який знаходиться в районі Стебницького кільця, вулиця Стебницька, ну, перехрестя вулиць Мазепи, Стебницької і Василя Стуса. Новозбудований, ще 2 роки немає. Хто раніше пам'ятає, на цьому місці була автостоянка, дуже така велика, і завжди її затоплювало після дощів. Площа В'ячеслава Чорновола, і тут, бачите, є і кав'ярня, і овочі, фрукти. Ну і вверх пішла вулиця Стуса до церкви Святого Іллі. Вулиця Героїв УПА, і праворуч від нас знаходиться корчма Паляниця. Кажуть, що дуже смачний тут шашлик. Ну і тут також знаходиться Вавилон, і тут також є ресторан САС. Зразу знаходиться біля готелю Весна. Раніше це був санаторій, ну а зараз це вже просто готель, який знаходиться по вулиці Суховоля. Недалеко від бювету, десь приблизно 200 метрів. Курортний парк Адамівка, подивіться, одне з красивих місць на курорті, і всі люди, які приїжджають на курорт, завжди відвідують це місце. Хтось приходить просто посидіти, послухати пташиний спів, подихати свіжим повітрям. Хтось приходить до джерела Юзя, наприклад, набрати водички з гліцерином, помити лице, руки. Ресторан «Чебурек», який вже найближчим часом припинить своє тут існування, на цьому місці буде вже новий житловий комплекс, а ресторан переїде в інше місце.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І обов'язково напишіть в коментарях, чи вам сподобався такий формат відео. Знаєте, практично весь місяць травень і частина місяця квітня попали в одне відео, і я так, планую так і надалі робити, наприклад, але ціле літо, наприклад, цілу осінь, цілу зиму. Ось, а зараз ми вже знаходимося по вулиці Івасюка. Ось такі, бачите, нові будинки побудували на цій вулиці. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!